Ваші батьки там загинули. Сьогодні? Розкажіть, будь ласка. Ви не ну, про те, як що що Ми приїхали і. Вони літували в селі, бачите, вирішили поїхати зимувати у Київ, п'ять днів приїхали. І нам сьогодні ночі дзвонили, що був прильот і що не можна хату відкрити. Ми взяли ключі і приїхали. І коли я зайшов, то я вже зрозумів, що тут запалі тіше, там стіни нічо, немає, нічого немає, все. Бо так покоя завалюють. І вже потім сказали, я бой раз піднімався, що мати лежить відкрито, але ну, загинула колись на місце, вартість ковід, ну, розходить всього то. Загинули на місце. Я так розумію, що вони і на квартири виходили на ту сторону, куди сталося А Там ви зараз рятувальники працюють. Так, працюють. А ви туди змогли потрапити? Ну я потрапив зразу і потім піднявся вже, коли трошки притешили. Мені противогаз дали спочатку. Ну там... там не можна зайти. Ну от заходить по літові остаток завалено. Все. Стіни немає сусідню квартиру на і верхня панель лежить на Андрійську. Батьки не жили в караванки, так? Ну вони літували в селі. На опалювальний сезон приїжджали. Дали, поки буде опалювання. От приїхали, віка, 5 днів приїхали. якого віку? Це не... 200 -го года. Так, -го. -го да, ми ждемо поки її достануть, потім будемо далі тут робити. Батько був похворий, за ним доглядав. Вот, Вибачте за працю.